Друзі, добрий день! Поки їду з огляду, по свіжій пам'яті розповім вам про автомобіль, який сьогодні довелося подивитись. Це Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі восьмого року, три і два дизель. Заявлено було по автомобілю, що там сто сімдесят тисяч пробігу. На приборці сто шістдесят три тисячі пробігу було. І по факту зараз я вам розповім далі. Але, по-перше, розкажу вам про панацею CarVertical. От всі зараз CarVertical, там переходьте по ссылці двадцять відсотків. Мені мої клієнти скидають е, TikTok, ці нові тренди, де автоспікер розповідає про треш тачок.
Хуя себе, сказал я себе, когда увидел эту тачку. Ребят, ну это ж полный пиздец. С фотографии, а тут... Ебать его на... Это же просто пизда, смотрите. Пиздец нахуй, гляньте.
Ну, по-перше, те, що робить автоспікер, я вважаю, в принципі, нормальним, але він скриває е, номери ВІН-код. Він не показує всю правду. Тобто він якби на півшишечки показує вам, що робиться на ринку, а на півшишечки скриває. Або це був страх розповідати правду, або комерційна таємниця, тому що з усього можна заробляти. Тому й така ситуація. Про матовий, матовий джипчик я показав. Land Rover, Range Rover Sport, якщо не помиляюсь, був. Я показав і відкритий ВІН-код по ньому, і відкриті номери, і що було по машині. А він то все скрив. Ну, е, хай собі робить, якщо йому так подобається. Єдине, що мені не подобається його формат спілкування і донесення інформації. Таке враження, що вчорашній перекуп е, почав відчищати трошки свою карму. І е, з його розмов я ці відео не дивлюсь. Мені не подобається, як він це все веде. А так, CarVertical в своїй роботі, тобто, ну, він там показує якісь машини. Те, що він показує, ми в день дивимося те, що він за декілька днів е, показує. Ну, реально, у нас день по три, по чотири машини, е, і таких ситуацій дуже-дуже часто. CarVertical ми використовуємо в роботі на десять відсотків. Тобто десять відсотків за весь рік оглядів ми користуємося CarVertical. До цього дев'яносто ні. десять відсотків це ще там Штати плюс інші, е, ну, всякі програми, боти. І вісімдесят відсотків це тільки перевірка. Тільки перевірка вам на сто відсотків покаже пробіг, якщо в машині він на сто відсотків читається. І всі ці CarVertical іноді, е, вони у нас працюють п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, от з мого досвіду, раз показує пробіг, раз не показує. Ну, для мене це неліквідна, е, неліквідний додаток, яким можна користуватись по роботі.
Так, друзі, що у нас по вагончику? Вагончик дві тисячі восьмого року, стан ідеальний написано, офіційне авто. три і два дизель, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Думав, знайду, а можливо і не знайду пробіг. Е, по машині стан ніхіра не ідеальний. Фарбований е, заднє праве крило, фарбований кришка багажника фарбована, ну, ляда ще її називають. Тобто і там якраз в такому куточку, що, скоріш за все, що було Д Т П. Тому що з одно-, з однієї і з іншої сторони фарбовано симетрично. Скоріш всього було Д Т П, фарбовано з такими поганими переходами. Переходи я вам е, потім на фото покажу. З такими поганими переходами, що ну, дивишся і думаєш, як так могли фарбувати авто. Ну, хіба що десь в гаражах. Перевіряю далі. Лобове замінене. А, фарбовані сидіння. Хто на пробізі сто шістдесят тисяч фарбує сидіння? Два передні сидіння фарбовані, кермо перешите і вже фарбовано. Тобто перешите кермо вже було стерте зараз і воно фарбоване. І якщо в порівнянні там з задніми сидіннями можна подивитись, зараз буду вставляти фотографії, що задні сидіння зношені дуже сильно, а передні зношуються ще більше, ніж задні. Тому задні, е, ну, це показник також по пробігу. Тому що, ну, я здивувався, мені показник пробігу по комп'ютеру, ось цей, який ви зараз бачите на екрані, мені здалося, що його накручували. Автомобіль охайний на пробіг, ну, триста, ну чотириста, але не п'ятсот. Хоча, порадившись з колегами, ми дійшли висновку, що дійсно це його пробіг. Просто він був от в одних руках і плюс-мінус бережно на цей пробіг він виглядає. Багажник дуже сильно пошарпаний був, по фарбуванню сказав. Дивлюсь далі. Знизу видно, що автомобіль весь в антикорозійці. Тобто антикорозійку скривали арки. Під сидіннями дуже багато іржі. Якщо в салоні під сидінням іржа, то уявіть, що було на вулиці. Така іржа в салоні спостерігається в топляків, які приходять зі штатів. Тобто або, або авто тонуло, або автомобіль стояв на сирій землі, і на сирій землі він е, покривався іржою, не було, не було там ніякого, ніякої вентиляції і ніякого продування цього автомобіля. Окей. Дивлюсь знизу. Знизу, окрім е, антикорозійки, пофарбовані елементи металеві. Тобто задня підвіска пофарбована, пофарбовані якісь кріплення там запаски, кріплення баку. Це все також доводить про те, що людина-перекуп скривала оригінальний пробіг по цьому автомобілю. Окей, ну те, що супорти, те, що гальмівні диски фарбовані, це вже нікого не дивує. Колісні диски також фарбовані, передивився. Далі по машині підключаємо комп'ютер.
Ну і тут, як кажуть, як кажуть, саме цікаве. По комп'ютеру у мене б'ється пробіг п'ятсот сімдесят, якщо не помиляюсь, тисяч. Зараз я його вставлю. Тобто різниця між заявленим і фактичним чотириста одинадцять тисяч кілометрів. чотириста одинадцять тисяч кілометрів скручено. Продавець до мене не підходив, я передивився авто, все пофіксував. Також по аркам було видно, що болти арок нерідні і мінялись неодноразово. Тобто уявіть, якщо ви розбираєте пластикову арочку, да, ви там десь відкрали, відклали болтики, через якийсь час їх замінили. Ну, хай там один загубиться, хай там два. В деяких місцях арка на закльопках, а в деяких саморези. А в деяких, знаєте, оці на даху профнастил закривають болти. Тобто дуже-дуже-дуже незрозуміла, як для мене, ситуація. До речі, на заправочках черга. Це насторожує. Дуже для мене незрозуміла ситуація, і видно, що це авто було дуже сильно поюзане, дуже сильно поюзане і дуже там пробіг відрізняється. Але, ну, я не думав, що прям чотириста тисяч. Хоча, да, пробіг там чотириста тисяч і скручений, скручений. Задні амортизатори поміняні, ну, тобто, ви розумієте, сто шістдесят тисяч міняти задні амортизатори, а вони там виходжують, ну, тисяч двісті п'ятдесят як мінімум. Тому що сама по собі ця машина надійна, тому їх крутять на такі великі, на такі великі пробіги. Автомобіль з фарбованими шкіряними елементами, якісь ізоленти нерідні, під капотом також видно, якісь дроти торчать. Ну, це все я вам буду показувати. Але факт того, що продавець підійшов, ну що ти, поснімав кіно? Говорю, да. Все, передавай привіт заказчику. Тобто ось такі реалії досі в нас продаються на ринку, і хтось це авто купить. Любі друзі, користайтесь, я не кажу там, звертайтесь прямо до нас, давайте ми вам будемо перевіряти. Користайтесь любим автопідбором, у якого більш-менш десь якісь відгуки є. Тому що ви, купуючи авто з пробігом п'ятсот тисяч, витрачаючи на нього там п'ятнадцять тисяч доларів, можете встряти набагато більше. Зараз там двигун, зараз там рама та іржава. Ну, тобто, питань настільки багато, що та я би за десять це, цей автомобіль не взяв. Я би за десять не взяв цей автомобіль. Тому Любі друзі, як кажуть, вирішувати вам. А номер телефону, по якому ви можете звертатись саме до нас, ми лишаємо в описі. Та якщо ви про канал почитаєте, також зможете це побачити. Тут є і Instagram наш, і TikTok, і YouTube, і Facebook. Все, всі соцмережі, в які ми кожен день ведемо огляди і чесно розказуємо про кожне оглянуте нами авто. Поїхали далі.